Насправді я б в Хускара міг би повірити. Це хороша гра може бути. Ну, я не думаю, що якісь там панго ну, проблеми будуть.
Ну так.
Хускари з'являються.
Я не знаю, як таке трапляється кожного разу. Ну, кожного разу це трапляється. Новий пікайте Ембера.
Це нормально. Мати. Ну, він стоїть з боксі на фейки.
Дивись, прикол в тому, що ця штука, вона скейлиться. А от дробарка не сильно скейлиться. Тобто дробарка дійсно ти взяв, на початку вона в тебе працює, а потім, ну, та потім і все.
На початку, да.
А от ця штука, всі твої таланти, які ти береш, там, на сповільнення, чакраму, все працює і воно кайфове.
Ну, це правда, це правда.
Боксі, боляче.
А Боксі, скоріше за все, загинув. В нього ТП на КД було, він не міг його натиснути, і тому ФБ віддає. Тут Яторо починає вбивство.
Отак от. Ну, це неприємність для Liquid велика. Та.
Ну, ти пограв, ти виграв, ну, майже все, і, будь ласка, тобі подарунок.
Так я за те, щоб вони і знизу вилітали в Best of 1, нічого страшного. Ну, Best of 1, Best of 1.
Ну, а ще якщо ти багато програв, то чому ти повинен продовжувати шлях по турніру?
Ну. А тут всі будуть далі собі грати, там якийсь Last Chance Playoff.
Decider, Slice Chance, Qualification, Save Match.
Угу. To qualification.
На Неймарах катяться, стріляють лазерами.
Так, стоп, поки все ж ти писав, дуже кайфово звучить.
Ну так, ну так люди кажуть. <laughs> Де кайфози, але деякі не хочуть це бачити. <laughs> Типу, їм це не подобається. От мені здається, що якщо було б, от, наприклад, в Dota Plus можливість вимикати скіни.
<laughs> Ти геніально сказав, тобто одразу і бабки заплатив за це.
Ну так, я ж кажу, що, ну, ти, по-перше, додаткова мотивація отримати Dota Plus в тебе є. Окрім того, що вона тобі там і стату якусь показує.
Дивись, я думаю, щоб не вимикати скіни, а вимикати от саме ефекти ось ці сві.
В гру може грати будь-який гравець, який хоче пограти, з релізом нічого не змінюється. Єдине, що може змінитися з релізом, це якщо ти робиш якийсь шалений турнір, як типу International на початок доти.
Так.
Ну, точніше, він був ще раніше релізу.
Якась промка якась має бути.
Так, я кажу, то це може додаткову увагу.
Що знову Боксі?
Боксі знову загине. Спробуй нейтралом, але не вийде. Яторо тут отримує кращу гру, мені здається. Да, перший по нетворсу.
2500. Ну, не те, щоб Темплара сильно відставала, а у Темплари не 3-0 на секундочку. Тобто Темплара без фрагів. Вона просто гарно качається. Ну, зараз може бути і 4-0, та, у Яторо?
Ну, зараз може загинути і Пухна. Встиг Decrepify натиснути.
А як добити? А як добити?
Ну, буде тичка, шарди, він все ще живий.
І прийшов Боксі, каже: помста! Сюди всі по одному, я вас знищу.
Недовго це буде казати. Зараз гвинтокрил п'ятого йому бариш одну в обличчя.
Та ти бачив, він ще й пограбував перед обличчям кріпа, троля знищив. Там Боксі за нього боровся.
Що, знову агресія буде? Тофу залишається. Чогось цього спіріти не очікують.
Там поїхав. Там Glimpse одразу, щоб Тімбер шкоду не завдав. Мені здається, Тофу програє цю бійку.
О!
Ні? Да, він програє. Але і Гвинтокрил загине. Але і, скоріш за все, загине. Чи ні? Почекай, Reactive Armor працює. Недовго працював.
Не працює.
Не працює. Ну там першого рівня, тому да.
Ну що так мало дало?
За Гвинтокрила?
Ну та, я що, скільки він фрагів зробив? 3 чи 4? 4 ж мало бути, ні? 3. 3 точно. У Гіро мало бути 3 фраги. Щось так мало дало? 270 дало тільки вбивці. Ну там ще асист, за асист нормально насипало, але тим не менш. Ну, це якось нечесно. Я думав, побільше буде.
Ти хотів одразу всі гроші світу за Гвинтокрила, щоб відкнули?
Ні, ну а що він стільки фрагів зробив, мав би коштувати побільше. За голову цього злочинця мають давати більше нагороду.
Так теж не зрозуміло, чи злочинець він. Так.
Він не Рікі.
Це правда. Він реально не Рікі. Неможливо на ньому грати, так?
Ну, от мене вчора в групі запитали, а чому navi, наприклад, от не хочуть альтернативу от Тускара взяти? Я кажу, ну він не Рікі. <laughs> Sorry. Ейс помирає, перетяжка в топ.
Не знаю. Рікі для мене це загадка, якщо порівнювати тут Скари.
І це при тому це твій улюблений герой.
Якщо контролю буде достатньо.
Ну ідуть, нібито вибігають. О, поки не дуже, а от так нормально.
Ну, от про це я. Да, Тімбер, він спокійнесенько пробирає цього Хусіка до Black King Bar. Там
Ой! Міша? Що таке? Що сталося?
щось повернувся він на ремнант.
Залагало? Ну це дуже дивно. Це повний провал.
Ну, це подарунок, да.
Це якийсь просто... Є насолодитися?
Є насолодитися.
Є таке. Так, у Колапса немає ультимейта, намагається проти нього зіграти, але тут статік захисний. На Пантамема в першу чергу накинулися, Панто відходить. Тепер Колапс відстрибує, Глімс, Колапс досі живий. І не вийде.
Ну, він загине. Скоріш за все, ще спробу зараз Панта буде вбити, але вони побачили Хускара. Перший dodge. Мікі. Спроба зробити телепорт. Зробив? Витягне там або стіки, або щось спрацювало на ньому. Хоча, ну, нікого немає. Пішло.
Ой, там... То Панго?
Необережно грає, да?
То Панго знизу?
Могли б.
А вони хочуть битися знизу, вони будуть ловити їх тут. Та, Панго вже покотився. У Ейса БКБ на кулдауні 9 секунд. Ейсу треба якось пожити і БКБ ТП зробити. Ейс це може зробити теоретично, але ману треба не витрачати всю.
В нього Soul Ring є.
БКБ і ТП. Ай, не встигне.
Не встигне, шкоди вистачає.
Та, забагато демеджу отримав. Ну тут нічого не поробиш, тут накинулися. Ну він може. Ну він може, давай так. Якщо він дасть туди Terrorize і застрибне, все можливо.
Але це треба підгадати. Боксі, Террорайз, БКБ, Ларл. Ну, це радикальний був вихід з положення, і він спрацював. Тікає над... А! Добре, ще БКБ працював. Ледь Глімпс тут не повернув.
Ой, там Мікі може постраждати, cooldown пішов. Як боляче, там такий шматок відірвало.
Щось ліквіди, ну вони прям...
Тофу.
От я вчора десь я чи в коментарях, чи де написав, що ліквіди холодні. Вони реально холодні. От видно, що вони не на ходу. Знаєш, вони не прогріті. Їм прям важко.
Ну, вже на часі. У нас через тиждень вже почалися квали на наступний турнір.
Плюс, та, бачиш, ну, нова роль для Тофу.
Тому.
Все одно це вирішує.
Мікі? А БКБ нема, да? Ну, хай їм.
Нема.
Хвилину його не буде. Ну, важко.
Каспер казав, та от, блін, коли ті вже альтернативні якісь білди на гірокоптері. От, приклад, альтернативний білд, без аганіму. Є. Один з, не знаю, скільки там, одна з 20, напевно, десь каток така, але є, проскакує, дуже рідко.
Тофу згорить.
Та, проти Темплари завжди гарно працювала манта, а проти тут ще й прив'язки є, взагалі манта топ. Ніша, БКБ.
Тисне БКБ просто.
Та бачиш, вибивають ті Black King Bar и, і потім в біках їх немає. А це критично важливо. Панго, до речі, ultimate витрачає, Мікі повертається, в нього БКБ ще немає. В нього є блінки, він тікає. Принаймні так, там і Гіда у Тускара вибита була тим часом. Ларл виривається вперед, намагається пробити Темплару, Темпларі хана.
Хана, вона вже нічого не встигає. Я кажу, без Black King Bar вона тут не пограє. А Black King Bar дуже довго. Хусік. Вбивають його, теж хвилину його не буде. Ну, я не знаю, на Хусіку дуже важко грати проти Тімбера. Тобі теж треба Black King Bar або тримати його постійно на дистанції. А як його тримати на дистанції?
Тільки БКБ, тільки БКБ.
Це Тімбер. Так. Але воно теж, ну, з часом 6 секунд проти Тімбера, його зазвичай за стільки часу ти не вбиваєш. А там ще й Тускар, який може просто виграти тобі там 3,5 секунди за рахунок сноуболу. Знайшли Ембера, знають, що в нього на КД
БКБ?
БКБ, тому да, спокійнесенько його вбивають.
Ну от, що, на мою думку, не вдалося Ліквіду в цій грі, в Рошана, мені здається, це була помилка, тому що каскад подій подальших, це вбивство Торментора, смерть знизу і віддача Рошана, це було погано. БКБ від Мікі тільки з'явився, намагається вбити Руя на Пугні, Пугна, смокче, і живий, і досі живий, а Гніша зовсім не живий!
Все ще живе, все ще живий. Да, загинув Тімбер. Там я навіть не розумію, скільки він шкоди отримав від цього варда Пухни. Там просто він стоїть посеред файту, ти дивишся на кількість тичок, які треба зробити, щоб його знищити. А хто буде це робити? Тімбер, де це неможливо. Темплара, якщо вона буде віддавати шкоду в Death Ward, то... Ой, Death Ward, вибачте, цей...
Ну, вард.
Вард пугне, то Nether Ward а ти ніколи бійку не виграєш, тому що Темпларі треба завдавати шкоду в героїв.
Nether Ward.
Зараз впаде вежа, скоріш за все. Да, тут стрибок.
Зараз темпларка впаде, здається.
Да, бо Black King Bar у немає, і на цьому все.
Ну, це не грабельно.
Да, стоїть Пугна позаду.
Просто не грабельно. Є контра варду. Dark Willow з Аганімом і Муншар.
Мені здається, дешевше бабку пікати.
Ні, ну ми ж виходимо з того, що в нас є тут.
Це теж, ну, не дуже дешево, я так.
З наявних героїв. Ну, ще треба пограти 43 хвилини для цього. О! Дивись.
Пугну вбили. Є контра.
Перший камінчик закладений в цей фундамент. Пограти 43 хвилини ще. Але Тофу помирає. Камінчик ненадійний був.
Вілоу теж загине. Ейс навряд чи поїде далі. Барак стоїть. Ринжовий тільки було знищено, але не можу казати, що багато часу знадобиться, щоб мілішний прибрати.
Та Мілік теж пробивають. Що дивись, намагаються дефати buyback. І от зараз буде Дізраптора з Глімпсом в іншій команді. Але ні, і так чіпляють. Вб'ють, слухай.
Да?
А барак то стоїть.
Buyback від Вілоу було, але
Зарядка лайфбрейку і Аганім одночасно. 20-й рівень у Хускара. Це буде шалена сила. Мікі заходить на Рошана, намагається добити Рошана, поки немає гірокоптера. Гірокоптер без байбеку, тому тут можна встигнути.
щось якось довго. Якось довго він його б'є.
Ну, це правда, не швидко.
Коротше, зараз спіч тупну. Сноубол, хочуть рятувати Пугна, Пугна загинув, Темплара пропонує шкоду, Статік, непоганий, Лар поїхав в боксі, буде Fear, не встигає кастануть Fear. Ну, Лар повинен загинути, так і є, але тут проблемка. Гвинтокрил зараз приїде. Приїхав Гвинтокрил, ставить ракетку на Ейса, Ейс бежить, чи вистачить шкоди, щоб бити?
Буде blink.
Ну, він вийшов, да, він вийшов, але Рошана задефала.
Та й заберуть зараз Рошана насправді. Пантомем ще й хоче повернути, Ейса не дати відійти. У Ейса знову БКБ на кулдауні зовсім трохи. Ай-яй-яй. Це смерть.
Там ракетка повинна бути зараз, да? Так, Імс від Гвинтокрила. Я до чого? Buy rate у Ханди.
Ну, ось завдяки останнім тенденціям Акса підвищився.
Ну там 0-1 став.
Так. Тільки на Аксі з Філактерії.
Статік, неприємно. Страждає тут. Ну все, він загине. Він загине не тільки він.
Це Аганім! Це Аганім, вони не можуть БКБ натиснути.
Да.
Це game change item, ми постійно про нього кажемо. Єдине, що мені, ну от, зараз.
Чекай, почекай.
Та ні, тут Хускарит він вб'є, а що далі робити?
А може?
Вже тут і з гвинтокрилом якось. Ну вони байбеки натисли. Це гарно, спроба вбити хоча б когось, але він не може перебити Пугну. Пугна стоїть, Пугна завдає шкоди, темплари не загралися зараз. Там є Black King Bar? Якщо БКБ нема, то Мікі загине. Да. Є buyback. Треба тиснути.
Та, треба чи ні? Rampage! Навіть отак.
Rampage.
Навіть отак.
А до чого я? Я от дивлюся, і я бачу, як, ну, наприклад, подивитися на інди, і ми бачили там Дізраптора доволі часто, і чому деякі команди, navi входить в склад цих команд, вони зовсім не рашуть на Дізрапторі цей Аганім.